Лілія готується до стрибків у висоту. Її хлопець Артем змагатиметься у штовханні ядра. Пара приїхала на змагання у складі команди з Харкова. Напередодні разом з іншими членами команди заселились у луцький готель «Мотор». Ніч, показує відео дівчина, була такою.
Я вже в Харкові перебувала під час прильоту у сусідній дім. Для мене це якось звичайно. Ми пішли у ванну кімнату, просиділи трошки, може, хвилин десь 5. Побачили спочатку якесь красне полум'я, потім якийсь вітер, якісь просто нереальні звуки. Ну, ми просто обійнялися і сиділи, <laughs> чекали, поки це все закінчиться. А потім хтось постукав у двері, каже, чи всі живі. Коли підійшли до нашої кімнати, де ми спали ще 5 хвилин тому, ну, не спали, але лежали, там на ліжку лежало вікно, звичайно, стекла. Навіть у нас зараз у валізах дуже багато там всякого там сміття і все таке. Карнізи, столи, уся ну, меблі взагалі нічого там немає, двері повибивало.
Разом з харків'янами в готелі поселилася команда легкоатлетів з Одеси.
Це жах. Росія, як завжди, показала, що вони страна-агресор. Все, що ми можемо, тільки триматися. Ось біжить наш спортсмен. Наш спортсмен, який був під обстрілом.
Це відео набрало більше 2 мільйонів переглядів. Його виклала в соцмережі СММниця Федерації легкої атлетики України Ірина Довгуша.
Нема кімнат, вони всі пошкоджені. Все в склі. Так всі ходять просто. По команді я бачила, що хлопці ще більш-менш, а дівчата, там метальниць дівчат дуже зачепила, то в них такий трохи шоковий стан. Двоє спортсменів просто розказали, що сталося. Протягом 1,5 години я змонтувала це все, переклала англійську, бо це важливо доносити і показувати світу, що у нас відбувається. Зняли, змонтували цей відос на 1,5 хвилини, і він зараз вже зібрав півмільйона переглядів, пишуть за кордону. Сьогодні вже дзвонили з США, з Іспанії, з Польщі. Мені дуже подобається моя робота. Я дуже люблю нашу федерацію і вважаю, що ну, вони гідні того, щоб в них був такий самий контент. І типу, що якщо вони можуть пробігти 400 метрів, 30 градусів жари, що я не можу на кнопку фотика нажати і змонтувати.
Пише Іра, типу, як ви там, що ви там? Я кажу, типу, бери фотик, приїжджай. Ірі дуже-дуже велика вдячність. Я ще в 2014 році побачив дуже багато цього, тож я з Луганської області сам, і ще тоді я набачився і якось вже знаю, як реагувати на це. Я пішов в кімнату, щоб вдягнути кофту. Коли саме прилетіла ракета, я був от тут так от стіна, за яку ми з шефом забігали, коли шахеди летіли. І я майже вже за стіну зайшов, і мене вбиває в шкаф ударна хвиля.
Я не знаю як, але я вважаю, що 06.06.25 – це мій другий день народження, бо на мені ані подряпинки, і я ж кажу, дякувати будь-чому, але я живий і тут стою. Вот. Відразу якось, ну, зорієнтувався, буквально там 10-20 секунд, відійшовши від шоку, побіг, розуміючи, що типу я цілий і мені треба допомагати іншим, ті, хто постраждав. Бо на тактичній медицині цьому вчили, і типу це якось закарбувалось в пам'яті. І от, почав це використовувати. Збіг на перший поверх, люди, діти кричать.
Якщо б були по номерах, то було б горе большое. Стекла, двері вишибло, вікна лежали на кроватях. В общем, було дуже, дуже, скажімо так, лячно. І гарно, що дівчина ще з рецепції бігала по кімнатам і людей виводила з кімнат в коридор. І це спасло, мабуть. Жодної подряпини у спортсменів немає, тільки моральна травма. Ми зібрали моїх вісім ще, київляні к нам додавались, і дівчина з Кремінної. Зібрались і, ну, пішки пішли до стадіону «Авангард». Там спасибо Олегу Івановичу Вегнеру, він зателефонував у цей отель «Адреналін», і нас тут сприйняли дуже швидко.
Частину спортсменів поселили в хостелі, іншим також надали житло. Всі продовжують підготовку до змагань, говорить генеральний секретар збірної Олексій Касьянов.
Ми не можемо міняти регламент змагань, тому що вже проводимо за тим розкладом, який є. І, ну, так доводиться, що спортсмени мають виступати навіть через безсонну ніч. Це змагання командний чемпіонат України, це відбір на командний чемпіонат Європи. І, ну, це один з найголовніших стартів сезону для нашої збірної. І тут змагання проходить традиційно тут, на цьому стадіоні.
Загалом до Луцька на чемпіонат України з легкої атлетики приїхали 422 спортсмени. Змагання триватимуть 3 дні. Анна Глущук, Сергій Данилюк, Суспільне, Новини, Луцьк.